Доброго дня! З вами канал Lesnichky Travel. Сьогодні е, ми вирушили трошечки в невеличку поїздку. Місце, яке називається водоспад Кам'янка. Ось, е, це таке місц-, місцинка невеличка в горах. Ось, е, зараз я вам покажу сам водоспад. Ось він такий невеличкий. Проте е, тут всі фоткаються, бачите, є така спеціальне місце, щоб туди спуститися. Зараз ми туди підемо. Ось е, місце для паркування автомобілей. Можна тут стати. Ось ми тут припаркувалися. Ось, і далі тут декілька таких невеличких будиночків. Там можна поїсти, там продаються сувеніри, там вино дуже гарне можна купити, гриби, там, я не знаю, е, мед, е, все що завгодно, настоянки, наливки і так далі. Ось, і для любит-, любителів екстриму можна перейти, бачите, тут є такий сервіс переходу крізь, е, по такому мосту, місточку видають шоломи, всякі кріплення. Ось, і близько там ста метрів можна пройти по такому містку. Тобто, ну, це такі усі е, речі, які тут є. Далі йде е, дорога, вона приблизно дванадцять кілометрів. Це такий піший маршрут. Можна пішки все обійти, там є озеро мертве, там є джер-, джерельна водичка, є, е, ну, багато цікавого можна подивитися, ну, б-, гарні дуже пейзажі. Ось, а ми зараз спустимося вниз і подивимося, вам покажемо ближче той водоспад. Так, друзі, спускаємось нижче подивитися водоспад. Ось він, та, так він виглядає. <clears throat> Ну, я думаю, тут е, трошечки треба голосніше мені казати, тому що це такий шум від водоспаду. Дуже гарне місце. Ось ближче те місце, де переходити через е, місточок. Так, ну ось так воно виглядає. Ось зараз ми тут пофоткаємося. Ось і підемо трошечки вище вгору, як завжди, перевірити гриби. Тому що тут можуть рости білі гриби, а ви знаєте, у нас в тому місці, де ми зупинилися, е- грибів білих дуже мало. Так, ідемо зараз ми на цей місточок для того, щоб подивитися поближче. Там фоткаються. Ось так. <clears throat> Ось вже поближче той водоспад. Давайте я вам покажу його. Ну, він невеличкий, але е, місце гарне.
Так, добре, рухаємося тоді далі. Так, друзі, ми тут зупинилися. Бачите, таке місце для відпочинку. Багато машин стоїть, там такі бесідочки, де можна зробити там шашлик. Бачите, там всі вже е- відпочивають в палатках, навіть стоять. Ось. Так, а ми йдемо ось туди. Бачите, такі сходинки, сходинки. Ось, піднімаємося наверх і пройдемось по от таким місцям. Ось тут ростуть білі гриби, тому, можливо, щось знайдемо. Так, ось такі сходинки. На жаль, я не взяв з собою стабілізатор. Будемо вже так іти. Ось, подивіться, які гарні тут пейзажі. Справжній такий карпатський гірний ліс. Камені, ялиночки. Треба йти вгору. Фух. Так, ну, ми піднімаємося, дійдемо до верху, тоді там продовжимо. Так, піднялися ми в цей чудовий ліс. Зараз покажу, як він виглядає. Такий справжній карпатський ліс. Ось. Ну, виходячи з того, скільки тут людей ходить, то грибів так очікувано що знайти, напевно, нема, але дивіться, що ми тут побачили. Що ми тут побачили? Ось такий білий гриб. Дивіться, який красень. Такий майже зразковий. Давайте його візьмемо. Ось так. Дивіться, який чудовий. Відразу йде в кошик до Валентини.
Давай почистимо.
А давай почистимо. Давай я. Так. Зараз глянемо, що тут. Білі гриби дуже рідкі. Ну, я маю на увазі не в Карпатах, а в тих місцях, де ми знаходимось. Тому треба так економно його чистити. Ось так відріжемо частинку, ніби цілий. То такі вже пори, такий м'ягенький.
Так, все. Іде ось в такому вигляді в кошик. Ось сюди. Так. І ми ще пошукаємо. Один є, значить, ще мають бути. Так, ще маленький такий грибочок взагалі додався в наш кошик. <clears throat> І один польовик. Ось він. Бачите? З на цей гриб білі вже мають іти, а з на цей вони тільки починаються. Угу. Так, ну що, зараз ще тут походимо. Тут так важкувато ходити по цим е- ухильним місцевостям, але білі гриби треба шукати. Так, друзі, побачив гриба, але напевно це або е, синяк, ось, або польовик. Тому що шапинка така е, не схожа на білий гриб. Ось, бачите? Такий, а, схоже, що польовик. Польський гриб. Так. А, ага. Польський гриб. Такий. Так. Один тут виріс. Зараз піднімуся, обчищу, перевірю, чи він нормальний, чи ні. Так, знайшли дещо схоже на білий гриб. Давайте глянемо, дивіться. Ось такий. Давайте подивимось, що це. Відкопаємо. Так. Спробую його дістати. І... О! Отакий, дивіться, білий грибочок ми знайшли. Як вам? А? Ось так от. Справжній білий. Зараз обчистимо і сфоткаємо, і будемо йти далі. Ставте лайки. Так, ну, друзі, на жаль, білих грибів ми більше не знайшли. Хоча той ліс дуже гарний, там, ну, явно, що є місця для білих грибів, можливо, восени вони будуть. Ось, тому що кажуть, що дійсно тут ростуть білі гриби. Ми навіть питали у чоловіка, який там мед продає знизу, і у нього були, також лежали білі гриби. Але тут сходить дуже багато людей, і деякі, певно, що більшість, напевно, просто подивитися, але є грибники. Тому все, що ми вам показали, все ж знайшли. А ось зараз е, на кінець нашої подорожі ми вирішили зайти подивитися на озеро Журавлине, ще воно називається Мертве озеро. Ось, ось бачите, така площадочка є. Воно такого болотного типу, розташовано на висоті шістсот п'ятдесят метрів над рівнем моря. З нього починає такий витік в річку Кам'янка. Ось, ось так виглядає це озеро.
М, Тут заборонено туди заходити, тому що е, воно дуже б- болотясте, може, не дай Бог, когось затягнути. Ось живих організмів дуже в ньому мало, тому воно, воно називається Мертве озеро. Ось так воно виглядає. Тут, тут таке туристичне місце невеличке знаходиться. Ось. Е, тому на, наразі будемо завершувати наше відео. Дякую, що подивилися. Підписуйтесь на наш канал, ставте нам лайки. Пока-пока.